За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Спокон віку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий на вире, на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, і вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.